Вітаю, шановне товариство! Хочу показати вам одні з моїх найулюбленіших динь – це дині канталупи. Канталупа – це не сорт, а група сортів, яка об'єднана спільними ознаками. Дині цього сортотипу невеликі, в середньому близько кілограма, їх шкірочка світло-зелена, покрита тріщинками, а на стадії повного дозрівання шкірка жовтувато-зелена. У більшості сортів динь канталуп є отакі от смужки, які ніби ділять диню на скибочки. Ці дині стійкі до різних погодних негараздів, їх не потрібно ні прищіпувати, ні нормувати плоди. Практично всі дині, які зав'язуються на кущі, встигають визріти, і всі вони будуть солодкі на смак і ароматні. У Вікіпедії пишуть, що ці дині в середні віки подарували папі Римському, і папі Римському так сподобався їх смак, що він звелів вирощувати у своєму помісті, яке називалося Канталуп, і звідси й пішла назва цих динь. Не знаю, наскільки це правда, бо в Вікіпедії пишуть багато всякої дурні, особливо що стосується рослин, але точно правда те, що в європейських країнах надають перевагу саме от таким от диням. Звісно, у цих динь теж є свої недоліки. По-перше, вони не настільки ароматні, як звичні нам сорти. Другий недолік в тому, що ці дині часто підгнивають у місці контакту з ґрунтом, тому їх треба повертати. Ось я зібрала декілька таких підпсованих динь, вони ще не повністю достигли, але я не переймаюся, бо я зроблю з них цукати. До речі, для цукатів дині канталупи підходять ідеально, тому що їх м'якуш більш щільний, ніж у звичних для нас сортів. М'якуш динь канталуп такого насиченого помаранчево-рожевого кольору і дуже апетитний на вигляд. Незважаючи на те, що я зірвала ще не повністю дозрілі дині, вони вже солодкі, ароматні. Єдине що м'якуш у них трохи твердуватий, але я ще раз повторю, я не переймаюся, бо я з них зроблю цукати. В європейських країнах ці дині їдять не тільки як окремий десерт, а також у поєднанні з хамоном, з сирною тарілкою. І, до речі, якщо у вас нема під рукою хамону, то можете спробувати з будь-якими копченостями.
Наприклад, можна зробити ось такий простенький салат: диня канталупа, копчена курка і солодка червона цибуля. В якості заправки традиційно використовується суміш оливкової олії, лимонного соку та меду. Але якщо ви любите з майонезиком, то можна і з майонезиком. Теж буде дуже смачно.